Вітаю всіх! Хочу зробити таке цікаве відео. Дуже цікаве і потрібне. Я бачу, що якість нашого суспільства, якість мислення нашого суспільства суттєво падає. Люди перестають мислити, думати. Вони просто живуть як зомбі. Це дуже-дуже погано. Давайте, чи дійсно якість мислення нашого суспільства падає? Якість мислення нашого суспільства дійсно падає. П'ятірка жезлів. Я не сказала би, що це відповідь так, це взагалі так або ні, це відповідь ні. При цьому, при цьому вони в постійній боротьбі. Люди знаходяться в постійному стресі, боротьбі, відстоювання себе, думають, що їм робити. Постійна боротьба зі смертю, правда, напряму іноді. Іноді це просто думки, що робити. Ця колода не каже, що зовсім все погано. Я дуже задоволена. Всі вже хочуть результатів. Люди просто хочуть результату, щоб нічого не летіло. І знову ж таки, дев'ятка жезлів випадає. Ось люди, які проживають на прифронтових територіях, там вони думають тільки про закінчення, щоб нічого не летіло, щоб фронт не рухався. Справа в цьому. Все залежить від того, де людина проживає. Якщо на Західній Україні, де тихо і спокійно, і все адекватно, це одне. Харків, наприклад, це інше. Донецька область взагалі третє. Ось так. Давайте подивимось цією колодою. Якість мислення суспільства суттєво падає. Чи дійсно так? Давайте дивитись. Знову п'ятірка жезлів. Дивіться, люди готові боротись. Мені подобається, що люди готові змінюватись. Карта дурня на дні колоди, обнулити ситуацію. Люди готові розвиватись. Мені дуже це подобається. Дуже-дуже. Я так розумію, це втома вже. Це вже в людях говорить втома, і вони не можуть думати через втому. А що ж ви за ці кордони, за ці всі вчепилися? Боже мій. Хочуть змін позитивних всі. Україна. Українці хочуть змін. Реальних змін, щоб був результат. Закінчити цю лінію фронту вже, щоб вона стала і хай же стоїть собі. І нікуди не рухається. Взагалі так, я також за це. Не дивлячись на те, що біля Харкова є прорив, той глибокий Лук'янці, навіть якщо буде він, ну, залишається там фронт, це все одно буде легше. Якщо не літатимуть шахеди, як мінімум, вже буде легше. Тому, вибачте, але казати про якусь термінову деокупацію не приходиться. І взагалі, я вважаю, що зараз про це думати не дуже доречно.